Коли переможемо Росію, ми звільнимо Білорусь. Дозволяє нам швидко приїхати на місце, де треба розвернути свою гармату, швидко відпрацювати, швидко зібратися і виїхати звідти. Не вступайте, не попадайте у Збройні сили Білорусі. Є можливість здатися в полон не з позором. Я народився в Житомирі і до 18 років, поки не був призваний на військову службу, до речі, на флот, проживав в Україні. Але з 92-го року, коли я опинився у Білорусі, це був ще Радянський Союз, але він вже розпадався. І автоматично став громадянином Білорусі. Коли там були перші вибори, я як у якоїсь газеті побачив портрети кандидатів. І про себе, просто прочитавши про Лукашенко, я просто викреслив його із кандидатів для себе. Я став опозиціонером, 3 рази був адміністративно затриманий і покараний 15 сутками утримання у різних структурах. Ну, там одна структура. Вирішили покинути Білорусь, бо окрім тюрми там для нас нічого вже не було. А в тюрмі ти не надто корисний. Все ж таки війна почалась, хоча я не вірив у це. Але коли вона почалась, для мене іншого рішення не було, окрім того, щоб прийняти участь в боротьбі за свободу України. Коли я добирався 2 марта, я вже був на збірному пункті у Яворові. І тоді до нас дійшла інформація, що є рота Кастуся Каліновського, білоруських воярів. І ми почали добиратися із Яворова, питатися добиратися до Києва, щоб попасти в цю роту. Там були перешкоди, тоді почалась якась недовіра, не якась недовіра, а почалась недовіра до білорусів, бо почались бомбардировки, вони і почалися з території Білорусі, одні з перших. І до білорусів почала така підозра бути. Нас провіряли там різними способами, але десь 9 березня я з іншими хлопцями, які поїхали разом, вже були у Києві, і тоді вже це був батальйон Кастуся Каліновського. А через деякий час кількість людей, як і я, попавших у цей підрозділ, дозволила зробити з нього полк. Це декілька батальйонів. Було 2 батальйони. Один з них – Терор. І я якимсь чином опинився у Миколаєві, де цей батальйон базувався. Тут я навчився мінометному ділу, став командиром одного з підрозділів. Батальйон «Терор» став окремою структурою.
Що б хотів сказати, що я розумію, що народ Білорусі в основному, в більшості своїй, не хоче цієї війни ніякої, але їх примушують. Примушує зрадник Лукашенко-колаборант, який винен Росії, мабуть, великі не тільки матеріальні, але й якісь інші борги за те, що він при владі і вибрали його у владу з допомогою Росії і не дали його скинути декілька разів з допомогою Росії. І зараз він під Росією. Я знаю, що ці хлопці, які зараз на службі, яких можуть призвати по мобілізації, вони не хотіли б, мабуть, ну я так надіюсь, я так думаю, що не хотіли б цієї війни. Але є, я розумію, є примусові дії, які можуть ну, просто заставити їх піти у випадку, коли це станеться, просто можуть заставити піти зі зброєю на Україну. Ну, то я неодноразово казав вже, є можливість здатися в полон не з позором, а навпаки, це достойний крок буде, бо вся цивілізована частина всієї землі розуміють, що це справедлива боротьба України проти пригнічення з довічного часу, пригнічення Росією, імперією. Таким чином, або якимсь не вступайте, не попадайте у Збройні сили Білорусі, або коли вже прийдеться, складуйте зброю, здавайтеся підрозділом, і Україна виконує міжнародні обов'язки по полоненим. Коли переможемо Росію, ми звільнимо Білорусь. Бо там є наші друзі в тюрмах, які сидять незаконно, яких притягли до кошмарних сроків тюрми тільки за те, що вони думали по-іншому, чим потрібно було правителям.